Для життя в Лондоні тобі потрібно буде на місяць десь 8 тисяч фунтів для комфортного такого життя. Тобто в Польщі, щоб так само жити з таким самим розмахом, тобі потрібно буде десь там 3,5, 3, короче. Воно мені треба, оце зачіплятися, типу, за це, щоб зарабатувати і тратити просто на нормальне життя. Може, я переїду в другу країну. От нам машини, я казав вже, по-моєму, чи не казав, як ремонтують, ми на ЗСУ відправляємо, то колесо відпаде, то ще що-то. Вони тут британці <laughs> вообще. І так сойдет. Мы уже сами начали машины ремонтировать, потом и все нормально. И у нас машины доезжают. Чайки ці ще постійно. Потім, дивіться, Британія займає друге місце в світі по рівню нещасних людей в країні. Друге місце по рівню депресії, поняв? А Німеччина там теж недалеко ушла. Україна, до речі, 24 чи 27. Ми набагато щасливіші, незважаючи на всі обставини. Живеш на якому-то острові, він і не дуже для життя, на самом деле, приспособлений, і погода непонятна, і мова, діалекти. Британці, шотландці, ірландці, хер поймешь. Иногда стоїш, розговариваєш, ну, у мене непоганий рівень англійської, типу, я отак слухаю, думаю, о чому? Ну, як на це, знаєте, западенський діалект наш, думаю, о чому вообще, що там, яка розмова? Ну, а воно десь отак і працює. Далі, обслуговування. Ще хуже, ніж в Німеччині, ребят. Ще гірше, набагато гірше. То саме стосується медицини. Гірше медицина тут. Дуже довго чекати appointment и. Ой, ще у мене таке враження, що я до стажера якого-то з медицинського коледжа в Україні прийшов, який на першому курсі ще нічого не знає. А це тут доктор високий. Ні, тут є суперспеціалісти, професіонали, але вони стоять дуже дорого і вони за тебе не візьмуться, якщо у тебе маленька проблема і її можна дешево вилічити. Далі, кава. Я ні разу тут не випив нормальної кави. Ну, тільки в Лондоні. Знаєте, тільки в Лондоні. Ну, дивіться, красиво, да? Красиво. Я от біля моря. Ну, прикольно. Но так, я вам щиро, я не перестану це повторяти. Так скучно, короче, просто жесть. Заїдеш в Лондон, страшно дорого. Страшно дорого. Всі в ділах, всі в попихах. Ти питаєшся ж як-то там чуть розслабитися, що-то туди-сюди, всі оце к успіху йдуть, що-то. Короче, тут прикольно, знаєте кому? Хто в Україні не зарабатывав много, не жив таким достаточно насыщенной жизнью, ті такі: "Вау, как Британія!" А ті, хто нормально зарабатывали, ті з Німеччини в ахері, вообще в целом з Європи в ахері, і з Британії так уже подавно, потому що <laughs> за ті гроші раніше можна було в Україні жити як цар, та навіть в Європі можна класно було жити, а тут ти, получается, тряпочка. Я пам'ятаю, як в Британію приїхав, я кажу: "А ми коли в город приїдемо?" Мене везуть з аеропорта, я кажу: "Ми коли в місто приїдемо вже?" <laughs> Бачите, тут часто білим обводять, щоб ти бачив, що тут дирка. Типа, ми не ремонтувати будемо, ми білим обведемо, щоб ти бачив дирка і не в'їжджав машиною туди. І це постійно на всіх дорогах і так далі. Так от, я їду і кажу: "Ми колись вже приїдемо в город?" Вони кажуть: "Так це і є город". Я кажу: "Як це?" Вони: "Отака вся Британія. Отака, реально, їдеш, постійно таке враження, як по селу. А це і є вся Британія. Тут є плюси, безспорно, є дуже класно, дуже вайбово і так далі. Але це відео було про мінуси. Колись запишу про плюси. <laughs> Все. Все, я тут по чуть-чуть с ума схожу, планирую я отсюда уезжать.